Кадиров вже не керує Чечнею. Невиліковна хвороба вибила диктатора з гри. Чому головний тікток-воїн Кремля ходить з сечоприймачем та хто замість нього роздає накази з Грозного, розповім за мить, а ви поки підпишіться. У мережі з'явилися шокуючі кадри. Кадиров, який раніше погрожував взяти Київ за три дні, тепер схуд, зблід та ледь переставляє ноги на публічних заходах. Офіційні прес-служби навіть монтували сюжети в динаміці, щоб не спалити його кволу ходу. Російські ЗМІ забили на сполох, а один з чеченських ФСБшників розповів їм по секрету, що чеченський диктатор ходить неспішно, щоб не сунувся катетер, який виводить сечу з нирки у спеціальний зовнішній мішок. Нефростому поставили Кадирову після того, як він геть запустив невиліковну хворобу – некроз підшлункової залози. Зараз недуга загострюється та продовжує погіршувати стан очільника Чечні. Тож правити Чечнею він фактично перестав, але скинув цю роль на главу республіканського уряду Магомеда Даудова. У серпні Рамзан провів лише одну нараду та одну ділову зустріч у своєму кабінеті. А зараз його може вистачити лише на декілька роликів з інспекціями, де замонтують його хворобливий стан.